Перестановити Windows, встановити Windows консолі, знищити Windows консолі.
Перспектива є і буде, адже у нас зараз така велика гонка технологій.
З 25 по 29 березня в Київському політехнічному інституті проходив інженерний тиждень KPISchool. Це профорієнтація для школярів з 8 по 11 класи, які прагнуть зрозуміти, чим вони хочуть займатися в майбутньому та познайомитися з сучасними технологіями та професіями.
Інженерія — це взагалі цікаво для мене, ну, просто для загального розвитку. І ну, цікаво спробувати.
Інженерний тиждень супроводжувався цікавими лекціями від провідних фахівців, екскурсіями кампусом, майстер-класами, презентаціями та доповідями від різних факультетів, ну і, звісно, живим спілкуванням зі студентами та викладачами.
У мене комп'ютер часто ламається. І незважаючи на те, що я все ж таки там сам все не перепаяю, там плати, але в мозги цьому комп'ютеру там він зачистити, відновити, там переформатувати, відновити форматований диск, перестановити Windows, встановити Windows консолі, знищити Windows консолі з одного диску, тому що він занадто злий і забирає систему з другого.
Ага. Угу. О,
Це все у мене дуже весела історія, іноді виводить з себе, але хоча б це цікаво.
Кожного дня проходили різні активності, в яких брали участь факультети Київської політехніки. Не став виключенням і навчально-науковий інститут телекомунікаційних систем. Саме 29 березня в корпусі НН ІТС проходили лекції про інформацію та шляхи її передачі від азбуки Морзе до супутника.
Інженерна частина для молоді якнайбільше актуальна. Люди вчаться працювати руцями, вони вміють щось потрогати, щось попаяти, покрутити. Таким чином, перше здобудуть досвід.
На ній школярі могли почути дуже важливу та цікаву інформацію про зв'язок, на майстер-класах навчитися пайці та створенню ручних ліхтариків.
Перспектива є і буде, адже у нас зараз така велика гонка технологій. Я думаю, про неї може розповісти більш компетентніша людина, ніж я. Але тим не менш, працюючи з молоддю, можна побачити, що вони будуть складати певний кістяк, певну основу нашої з вами нашої майбутньої передачі даних, назвемо це так.
Для вас працювали Студентська рада і студентське конструкторське бюро Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем.